Всім привіт! Ми продовжуємо наш серіал про реальну вартість володіння популярними автомобілями в Україні. І сьогодні під мікроскопом легендарний Volkswagen Golf четвертого покоління. Той самий, який багато хто називає просто вічний Гольф. Поїхали! Ми, як завжди, не просто перераховуємо ціни з неба. Ми покажемо реальну вартість обслуговування з оригінальними запчастинами та з якісними аналогами середнього сегменту. Якщо ж ви хочете щось інше, дешевші альтернативи або преміум сегмент, то напишіть нашим експертам. Вони допоможуть підібрати оптимальний варіант саме під ваш бюджет та стиль водіння. І почнемо, як завжди, з основи всього техобслуговування – оливи та фільтрів. Бо якою б не була легендарною машина, якщо вчасно не міняти оливу, легенди швидко закінчуються вже десь на трасі Київ-Житомир. До речі, усі ці запчастини ви можете легко знайти в екосистемі автомобіліста exist точка U A або в каталозі, або просто додавши свій гольф з ВІН-кодом до гаража. Там ви побачите лише ті деталі, які точно підходять саме вашому двигуну, без ризику та помилки. Оригінальна моторна олива міняється в обсязі три і два літри з допуском Volkswagen п'ятсот два та п'ятсот п'ять. Тому вам вистачить і чотирилітрової каністри п'ять ве сорок. Ще й долив залишиться. Але концерн ВАГ вирішив над цим не заморочуватись. Тому оригінальна олива доступна лише в п'ятилітровій каністрі за тисячу дев'ятсот гривень. Трохи зекономити з оливою Shell за тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Але обсяг каністри чотири літри. Що по фільтрах? Спочатку оригінал. Фільтр оливи сімсот гривень, паливний дев'ятсот шістдесят, повітряний шістсот сімдесят п'ять, фільтр салону тисячу двадцять шість. Дешевші, але надійні альтернативи обирайте Bosch. Фільтр оливи за двісті тридцять гривень, паливний за триста сорок, повітряний за п'ятсот і фільтр салону теж за п'ятсот. Зекономити можна суттєво. Виконати ТО за п'ять триста чи за три триста є різниця.
Ми думаємо, що є. Відмовлятися навіть якось дивно, особливо для такої не нової машини, як четвертий Гольф. Це так само, як у дві тисячі двадцять п'ятому році не встановити собі мобільний додаток exist точка ua. В ньому можна знайти та замовити запчастини в будь-який момент, оплатити покупку в пару кліків через Google Pay чи Apple Pay, моніторити, де їде ваша посилка. А ще там є сканер ВІН-коду та взагалі магічна кнопка автомобіліста. Про них немає сенсу розказувати, це просто треба бачити. Тепер про гальмівну систему. Оригінальні гальмівні диски ВАГ коштують близько двох тисяч сімсот гривень за штуку. При цьому аналог від Bosch або Rothaus приблизно тисячу шістсот гривень за штуку. Що по колодках? Оригінальні обійдуться вам у дві тисячі сто гривень за комплект. А Bosch чи Rothaus близько тисячі трьохсот гривень. До речі, а ви більше довіряєте оригіналу чи вже не раз переконалися, що середній сегмент працює не гірше? Напишіть про це в коментарях. Цікаво, хто за яку команду. Завершуємо питання гальм заміною гальмівної рідини. Оригінальна від ВАГ коштує трошки більше сімсот гривень. Дешевше Bosch, але не менш якісний варіант триста сорок гривень. Не забувайте, що гальмівну рідину треба міняти раз на два роки, і це реально впливає на вашу безпеку. Переходимо до трансмісійної оливи. Для п'ятиступеневої механіки типу нуль два ка на цьому автомобілі потрібно близько двох літрів ем те еф в'язкості сімдесят п'ять ве. Зазвичай вона продається в літрових каністрах, тож вам треба дві. Оригінальна олива ВАГ коштує тисяча чотириста гривень за літр. При цьому дешевше коштує рідина Фебі лише п'ятсот гривень за літр. Якість останньої безперечна, але вибирати вам. Рідину варто міняти раз на сто тисяч кілометрів, або якщо коробка почала шуміти чи важко вмикаються передачі. Переходимо до Г Р М та системи охолодження. Що по антифризу? Для вашого автомобіля треба варіант джі тринадцять у обсязі п'ять і п'ять літрів, тобто вистачить три літри концентрату. Оригінал продається в каністрах по півтора літри.
Одна штука коштує тисячу шістсот гривень. Відповідно, множте на два. При цьому півтора літри антифризи Хепу джі тринадцять коштує лише чотириста тридцять гривень. Що з помпою охолодження? Нова оригінальна помпа здивує вас ціною вісім тисяч гривень. При цьому помпа від виробника ес ка еф обійдеться лише в півтори. Закриваючи тему навісного обладнання, розкажемо про комплект ГРМ. Це те, на чому економити категорично не можна. Але оригінал від ВАГ коштує більше восьми тисяч гривень, а якісний аналог від Фебі три тисячі триста гривень. І не забувайте, що краще одночасно поміняти помпу та комплект ГРМ, щоб потім не розбирати все двічі, бо їх ресурс схожий. Залишилось ще пару дрібниць. Вже осінь і скоро зима, а тому треба попіклуватися про склоочисники. Не втрачайте свідомість, але оригінальні ВАГ коштують три тисячі двісті гривень. А при цьому комплект від Bosch лише тисячу гривень. Останній пункт в нашому переліку – це акумулятор. Ще одне слабке місце взимку. Оригінал від ВАГ коштує понад п'ять тисяч гривень. При цьому якісна батарея Bosch з пусковим струмом сімсот двадцять ампер коштує дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. А ви коли востаннє перевіряли свій акумулятор? До речі, якщо ваш взимку скаже ні, а розраховувати на кума, свата, брата, сусіда вам не хочеться, то краще придбати пакет допомоги в дорозі двадцять чотири на сім Exist Assistance. Там і запуск А К Б, і підвіз пального, і аварійне відкриття дверей, і заміна колеса, і безоплатний евакуатор. Перевірено сотнями українських автовласників. Працює та виручає. Отже, Golf чотири – це авто, яке можна обслуговувати розумно і недорого, якщо знати, де шукати правильні деталі. Надійні деталі медіум сегмента сумарно обійдуться вам в сімнадцять тисяч гривень. Якщо ви настільки любите свій вже немолодий гольф, що ставите лише оригінал, то доведеться витратити близько тридцяти шести тисяч гривень. А ми в екосистемі автомобіліста exist точка ua допоможемо вам це все придбати і підкажемо, які С Т О ми можемо порекомендувати, щоб все це замінити. Так що звертайтесь.